Діти вслід кричали: «Мама, дивись, каліка!» І це в той момент було боляче. Зараз я розумію, що це абсолютно нормально. Дітям просто треба пояснювати, вони допитливі, їм цікаво. Мене звати Христина Стефінів, і вже зараз я засновниця школи комунікації риторика by Стефінів. Справа в тому, що з дитинства у мене був, а точніше де юре є, діагноз дитячий церебральний параліч першої Б-групи, що означає, що до 9 років свого життя я взагалі ніяк не могла ходити. З 9 до 21 рухалась тільки з допомогою, і переважно це була моя сестра. А в 21 мені якось прийшло в голову, що я хочу ходити самостійно, ну і прийшло в голову воно не з найкращих обставин, але словом, якась така мотивація з'явилася. Я почала займатися і в свої 24 вперше зробила свої самостійні кроки стометрівкою. Я навчалася в спеціалізованій школі, так званий навчально-реабілітаційний центр в Івано-Франківську. Це такий заклад, де навчаються саме діти з якимись вадами опорно-рухового апарату, так, себто як я. Це хороша школа, це хороший заклад, якийсь такий максимально комфортний з умовами, бо попри навчання в нас були там якісь процедури, харчування, роз'їзд додому і так далі, і так далі. І це середовище таке, ну, комфортне. Воно, російською кажучи, любвіабільне дуже, тому що я ніколи не відчувала якось себе не такою, ну, тому що всі були такі, не такі, але це нормально. Більше тригерило тоді, коли з якогось зовнішнього світу, знаєте, приходили якісь люди, ну, там, благодійники, депутати на Миколаї, починали казати: бідні дітки. От я була мала, але вже дуже хотілося сказати, ну що ви взяли, бо це норма, людина до всього звикає. У мене був дуже вимогливий батько, який мене виховував, царство йому небесне. В 5 років я вже вміла рахувати до 100, писати, читати, і в перший клас пішла як маленький вундеркінд, бо була дуже вишколена сильно. Він мною дійсно багато займався. Ну, напевно, складніше вже було тоді, коли я стала підлітком, дівчинкою-підлітком, бо дівчаткам подобаються хлопчики, хочеться привертати їхню увагу, а увага така, типу, <gasps> ну, як мінімум. І це було складно. Але саме дитинство, ну, воно було різним, воно було і травматичним в контексті, і з другого боку не було якогось такого, знаєте, як то буває, щось сталося від тебе, такий жестяк, такий якийсь був, і раптом там щось помінялось, то ні, просто все було жестяком. <laughs> В дворі було трошки складніше. Я пам'ятаю, як я тільки-тільки вчилася вставати на ноги, в мене був такий візочок.
Такі як ходульки, на яких можна було ходити, алюмінієві. І я якось пробувала на них трохи виходити на двір. Діти вслід, напевно, всім кричали: «Мама, дивись, каліка!» І це в той момент було боляче. Зараз я розумію, що це абсолютно нормально. Дітям просто треба пояснювати, вони допитливі, їм цікаво. Ну, але в ті моменти я не зовсім розуміла, чому на мене реагують якось не так в зовнішньому світі, якщо всередині все добре. Потім я підросла, мені допомагала сестра ходити. Так склалося, що з старшою сестрою вона в мене теж не говорить. От в одній сім'ї я дівчинка з ДЦП, яка не ходить, і дівчинка, яка не говорить через якусь там помилку теж медсестри. Так вийшло, що вона була моїми ногами, руками, ми завжди всюди були разом, я була її соціумом. Зараз ми роз'єдналися останні кілька років, і вона там може в мене гостювати. Це класно, що в мене є сестра. Процес реабілітації, тренувань, занять, попри роботу і реалізацію, триває і досі з якимись такими дуже різними моментами, різними тренерами і різними етапами. Але основна суть всього цього процесу – це те, що до своїх 28 я змогла повністю виходитись. Зараз мені треба відпрацювати тільки таку техніку ходи, переналаштувати тіло, навчити його по-новому рухатись, бо випрацювалася якась така не надто позитивна звичка перенавантаження. Переїхати, стати автономною, змогти, не знаю, там зробити кар'єру, стати самостійною і так далі, і так далі, як би це не звучало. І історія ця має звучати про те, що в нас, в людей, дуже великий, дуже такий якийсь глобальний потенціал до втілення якихось ідей, мрій, рішень, тільки часто дуже страшно брати на себе відповідальність за це життя. Але от відчуття цієї такої свободи, незалежності, здатності не тільки робити щось в своєму житті для себе, але надалі надихати інших – це те, що дає мені дуже велику, не те щоб мотивацію, а силу і відчуття, що я на правильному шляху. Ну, тому що зараз в моєму житті, напевно, немає якогось такого кращого чи сильнішого відчуття, аніж той момент, коли я відчуваю, що я впевнено, стійко роблю свої кроки або можу поїхати собі куди завгодно, в якесь відрядження. Є така, не знаю, темна сторона цієї історії. Реабілітація з різними тренерами триває вже 5 років, це дорого, на це треба заробляти. Треба знати як, треба бути корисною людям, треба робити свою роботу досконало, добре, треба якось там взривати стереотипи про людей з інвалідністю. Я помічаю, що люди поруч, вони почуваються зі мною, ну, там різні емоції. Хтось жаліє, співчуває, хтось ніяковіє, не знає, як поводитись. А хтось думає, от наглота мала, бо я 1,50 м ростом, як їй все вдається, там, і так далі, і так далі.
В цьому житті, напевно, немає нічого такого, що від нас не залежить. Точно немає нічого такого, що було б неможливо, або якихось таких обставин, які не можна якось змінити, якщо дуже захотіти. Ось я захотіла, і моєю наступною ідеєю фікс є довчитися в автошколі. Це такий якийсь інший переломний момент, бо влітку я не могла вижати педальку взагалі. Потім ми її дотренували саму стопу, бо вона погано рухалась, я вижала педальку, і зараз я, напевно, як всі блондинки, хоча я руда, <laughs> якось з горем пополам проходжу самі уроки в автошколі. Основною думкою мого серця, моїм прагненням є зробити так, щоб цю інвалідність, цю корочку, умовно, якось анулювати, щоб у мене забрали посвідчення. І мені б дуже хотілося прорватися, і щоб якось такий процес, коли людина хоче зняти з себе це клеймо, хоча, звісно, що над ходою ще треба працювати, щоб він був можливий, бо, не знаю, бо це прикольно, напевно. Пенсія в Україні, самі знаєте, яка вона не сильно не рятує. Мене просто не було глобальної мотивації щось змінювати, тому що і так все було більш-менш комфортно. Я закінчила університет, я працювала на улюбленому радіо. Я, в принципі, мала середньостатистичне життя, хороше, про яке може мріяти будь-яка молода людина, і глибокого дискомфорту через своє ДЦП не відчувала, тому мною нічого не рухало, допоки, напевно, як в історії кожної людини або кожної жінки, нехай це не звучить як сексизм, не сталася якась історія, яка розділяє життя на до і після. В моєму випадку це був якийсь такий дуже негативний розрив довготривалих стосунків через нелюбов чи неприйняття матері мого хлопця, мене, ну, саме через мою ходу. Це окрема топчик, але вона мене дуже не любила. Я пам'ятаю, ми їздили туди-сюди, вона була проти, бо вона дуже хвилювалася. Рухалася я дійсно дуже стрьомно, стрьомніше, ніж зараз, і не була ще такою крутою Стефінів, ну просто дівчинка. І я пам'ятаю цей розрив, в мене ж мало, я собі уявляла як, що ми 3 роки прозустрічались, рано чи пізно ми все-таки одружимось, там з'їдемось, все буде добре, а тут якби мама виграла цю історію, і мені було дуже обідно, тому що воно все було зав'язано саме на моєму ДЦП. Це була весна, я така сиділа в своїй кімнаті, слухайте, 3 дня ридала. То не буває так, ти riдаєш, просто з хлопцем посваришся, тут життя в тебе рухнуло. І я думаю, ну як жити далі? Я так прийняла, мене дуже злость мотивувала. Я прийняла рішення, що ніхто ніколи, ні за яких умов в моєму житті, що би не сталося, більше не буде мене зачіпати чи якось в якійсь мірі принижувати чи якось применшувати через те, що зі мною щось не так. Я встала і почала шукати реабілітологів. Я їх знайшла перших, мені там сказали, що якщо ти ходиш, ти в принципі будеш ходити. Я знайшла свого першого тренера, який мав якісь свої амбіції, бо тоді десь трохи працював, трохи починав, і з ним я пішла вперше. Вже за 1,5 року, десь через півроку я могла йти самостійно, коли поруч хтось є. Це щоденні тренування, це боляче, це неприємно, це не романтично <laughs> і так далі. Але тим не менше. А 3 березня 2017-го, бо влітку 15-го ми почали займатися, я пішла сама по стометрівці, ці сльози, цей день настав, думаю, ладно, всі одружуються, всі народжують дітей, всі розлучаються, всі приїжджають. Я така йду, я ридаю, я кожен вечір собі уявляла цей момент, як я йду в стометрівку, як я долаю цей страх, і тут випадково мене вже не могли провести до машини на тренування зарано, додому запізно, і є ця стометрівка, по якій я і так вже більш-менш ходила. І я перший раз стикаю своїм страхом, йду повністю сама цією стометрівкою, і тако сльози бачу купу знайомих, бо в мене вже були курси з комунікації, вже була школа, бо треба було десь брати гроші на всі ці тренування. Я вчилась на журфаці, я радіоведуча, звідти народилась ціла авторська школа, і зараз в мене вже є авторське право і так далі, і так далі. Ну, це інша історія. Але на той момент я ще не знала, що мене чекає до кінця. Я просто пішла сама, дійшла до зупинки, сіла в маршрутку, доїхала до тренера, дійшла отам на Пасічній до нього вся в сльозах. Він зустрів мене словами «Хто тебе побив?». Я казала: я прийшла, Назар, я прийшла, я клянусь, я прийшла сама. Він так не повірив, потім сльози були в нас обох, бо це було щоденний, 2 роки щоденний, щоденний процес, окрім якихось великих свят. Тому, власне, це така наша спільна заслуга. Потім я пішла вже в руки до іншого тренера, який більше працював з моїм тілом, над його технікою вже безумовно. Потім ще до іншого, де над красою. Останні 1,5 року я пропрацювала з дівчиною, яка вчила мене вже все, не гвалтуй себе, да? Ти молодець, не треба терпіти біль до того, щоб втрачати свідомість. Це некрасиво, да? Це дуже виснажливо, треба ще жити. І от зараз, минулого тижня, я вже зустрілася з локальними фахівцями, дуже локальними, вперше в житті, які займаються там, один чоловік суто ДЦП, тільки цим, і дуже чітко знає, що робити далі. І, в принципі, за короткий час я вже маю виходитись не просто самостійно, а й красиво. І, може, мене навіть буде виходити від бедра. Тому історія, з чого все почалося, про розрив, невиправдані очікування, нелюбов чужої матері, неприйняття. Це окрема історія, вона терапевтична. Якби не ця історія, я б ніколи не підняла свої сідниці, нічого би не почала робити. Тому що якщо в вашому житті зараз якийсь такий момент, коли здається, що криза, карантин і все погано, то може це саме той шанс, той знак, який допоможе піднятися. Бо зараз, напевно, моє серце переповнене вдячністю і до хлопця, і до його матері, і до всього того життєвого періоду, найголовніше до себе, бо я змогла, а далі мені вже прийшли можливості і так далі.